Поїхали. Хто ж тебе там зустрічає? Ой, подивись, який котик! Клас! Його звуть Мурчик, і він дуже любить гратися з клубочками. А клубочки в нього непрості, на них написані буквочки. Давай ми їх назвемо. Називай, будь ласочка, буквочку.
I, S,
Так. А тут
Д,
Т, Т.
Л,
Молодчинка.
И,
Н. Супер. А що це за буквочка?
І,
Так. А це?
М.
Молодчинка. Бачиш, ти всі буквочки назвала. Одного разу Мурчик грався з клубочками, а вони закотилися і заховалися в різних словах. Давай ми визначимо, куди заховався клубочок з буквочкою Т. Давай подивимося. Він заховався в слові торт. Як ти думаєш? Торт. Скажи, заховався там наш клубочок?
Да.
Так, молодець. А може, він заховався в предмет оцей лист? Може, в це слово заховався? Лист.
Да.
Так. А може, він заховався в слові жук? Як ти думаєш, є там наш клубочок? Т, жук. Ні, немає там такого клубочка. Молодець, ти знайшла. А куди ж заховався клубочок зі звуком Л? Ану, може, він заховався в слові лев? Як ти думаєш, в слові лев?
Да.
Так. А може, він заховався в слові ручка? Ручка?
Не громче, громче говори.
Не.
Ні. А може, він заховався в слові стол?
Да.
Так, молодець, і ці клубочки ти знайшла. А де ж заховався клубочок зі звуком С? Може, в слові рак?
Ні.
Ні. Може, в слові лиса?
Да.
Так. А може, ще в слові слон?
Да.
Молодчинка! І ці клубочки ти знайшла. Далі. Подивись, а в якому ж слові заховався клубочок зі звуком Н? Може, в слові ножиці?
Да.
Може, в слові песик? Песик? Є там такий клубочок? Песик. Кажи.
Ні.
Ні. А може, в слові книга? Книга.
Да.
Так, і ці клубочки ти знайшла, яка ти молодчинка. А тепер подивись, нема клубочка. Нам треба знайти. А який же клубочок заховався в цих словах, з якою буквочкою? Давай ми промовимо всі слова і дізнаємося, який же там клубочок заховався. Послухай, морква, машина, малина. Який же там клубочок заховався? З якою буквою?
Ми.
Правильно, ось який заховався, молодець. І ці клубочки ти знайшла. А тепер подивись, котик пішов до магазину і купив собі речі, в назві яких є буквочка І. Давай ми подумаємо, які ж предмети він купив. Може, він купив собі індик? Як ти думаєш?
Да.
Так, купив. Може, він собі купив іграшки?
Да.
Може, він собі купив морозиво?
Ні.
Ні. Може, він купив собі тарілку?
Ні.
Давай послухаємо ще це слово. Тарілка.
Да.
Так, молодець, супер. А тепер котик хоче з тобою пограти. Він тобі намалював різні предмети. Вони будуть ховатися, а ти будеш відгадувати, хто заховався. Але спочатку давай ми назвемо ці предмети. Називай, кого ти бачиш, хто це?
Мышку, карандаш, бабочку, перышко.
Ти запам'ятала? Подивись на них ще уважно.
Запам'ятала ці предмети? Ну, котик у нас залишається, він не буде ховатися.
Да, да.
Це предмети він буде ховати. Ну, тоді потрібно тобі закрити очі. Закрий оченята. А тепер відкривай. Подивись, кого заховав котик? Ну, давай, давай.
Ну, посмотри, подумай.
Подивись, кого заховав, хто тут був і заховався.
Не помню.
Ну, давай подивимося, хто ж тут був?
А,
Так, давай ти ще уважно, уважно роздивись і запам'ятай. Закрила очі. А тепер відкривай. Хто заховався? Хто тут був?
Заховав.
Так.
Помню.
Ну, давай я тобі допоможу. Подивись.
Уля, запомни предметы, которые ты видишь. Пожалуйста, запомни.
Пір'ячко. Треба уважно. Подивись ще, давай ми ще назвемо. Мишенятко, метелик, олівчик і пір'ячко. А тепер закривай очі. Відкривай. Хто ж заховався?
Кошка.
Так, а ще тут два предмети заховав котик. Які ще він заховав?
Карандаш.
Молодець, бачиш, ти була більш уважною. І тому ти пригадала. Супер! Ой, як швидко ми з тобою впоралися. У нас з тобою руханка, давай відпочивати. А зараз котик дуже хоче, щоб ти про нього розказала, який він. Адже ми можемо підібрати до предмета слова ознаки. Який він? За кольором, за розміром, який він за характером, який він на дотик. Це все слова ознаки. Давай спробуємо. Отже, скажи, будь ласочка, який котик? Як тільки ти скажеш, то кружечок буде зафарбовуватися у рожевий колір. Давай спробуємо. Скажи, який котик?
Он Оранжевый.
Так, супер. А давай ще скажемо, який ще котик?
Беленький.
Так, клас. А давай ще скажемо, який він.
Он пушистенький.
Так. А ще який?
У его хвостик слишком пушистый.
Ну, ми сказали, що він пушистий, пухнастий.
Какой? Какой?
А давай скажемо, а який він за характером? Він добрий чи він злий? Який він?
Які?
Добрый или злой?
Добренький, миленький.
Так, добренькі, міленькі, супер. Ти бачиш, як ти багато підібрала слів для котика. Він дуже задоволений. А тепер ми ж з тобою знаємо, що котик щось вміє робити. Ми можемо підібрати слова дії. І знову наші кружечки будуть зафарбовуватися в рожевий колір. Давай ми скажемо, що вміє робити котик. Я не почула, скажи голосніше.
Есть, нюхать,
Ух ти, їсти, нюхати, а ще?
махать хвостом,
Так, махати, а ще?
закрывать глаза.
Так, молодчинка. Адже ми з тобою підібрали слова дії, що вміє робити котик. Яка ти розумничка.